Ми одружилися буквально за 2 місяці до його смерті.
Єлизавета показує улюблений робочий шеврон свого чоловіка. Під ним прапор з поховання. Розповідає, познайомилась з коханим у 22-му році, коли він перевівся у конвойну службу, де працювала Єлизавета. І з того часу вони були нерозлучні.
У нас все було одне на двох, там чашка одна на двох, там все було так. Я відчула, що він як близька людина мені.
Зараз Єлизавета на 6-му місяці вагітності. Пригадує, як вперше сказала чоловіку, що вона при надії.
Ми приїхали, мама то сюди його посадила за стіл і принесла цей пакет, а ми туди вклали тест, і мама написала, що тато, зустрінемося в червні. Він був дуже щасливий, він стримував сльози, але
Чоловік Єлизавети, 36-річний Ілля Дергільов, працював у поліції близько 15 років. В 2023-му перевівся до вибухотехнічної служби і став сапером. Спочатку виконував роботи з розмінування в Запорізькій області, а потім поїхав в своє перше відрядження в Херсонську, розповідає його колега Сергій Устименко.
Їм прийшло завдання, що в частному приватному домоволодінні знаходиться бойовий БПЛА. Вони приїхали, одяглися з захисту, пішли просто подивитися, що він, як він висить, яке обладнання для цього потрібно. При підході він здетонував.
14 січня Ілля загинув разом зі своїм колегою Олексієм Сафоновим, на рахунку якого було близько тисячі знешкоджених боєприпасів, частина з яких особливо небезпечні.
Я не порахую, це дуже багато. 5 або 6 відряджень в Херсонській області. Він знав уже всі місця, де що як, тому він поїхав і Іллю взяли, щоб він на практиці набув якихось нових навичок.
Вдома Єлизавета облаштувала місце, яке називає куточком пам'яті. Тут зберігає речі коханого.
він в гаманці носив мою фотографію, і я йому ще на Новий рік дарувала отакого нашу дитинку, то він з собою носив.
Серед іншого телефон та сумка Іллі, яка була з ним в день загибелі.
Він її купив буквально за, мабуть, неділю чи дві, він довго шукав, ну, її розірвало просто ось. А ось тут то його кров. Тут, якщо все висипати, то також є маленькі уламки від дрона.
На цвинтар до Іллі Єлизавета їздить щотижня. З дому бере смаколики, а по дорозі купляє каву на заправці, яку він постійно пив перед зміною. Зізнається, тут, поруч із ним, їй стає спокійніше. З коханим продовжує ділитися усім пережитим і вірить, що він її чує.
Дуже тяжко взагалі, ну, животик росте, вона росте, а Ну, а він не може, ну, доторкнутися якось.
Жінка назвала доньку Анною. Каже, це ім'я вони обирали разом з Іллею. Поруч з поліцейським на кладовищі Святого Миколая похований його колега Олексій Сафонов. На момент загибелі йому було 30 років. Карина Тімко, Максим Савчук, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.